Продовжуємо наше партнерство з округом Швабія Федеративної Республіки Німеччина. Під час офіційної зустрічі з президентом Генеральної ради депутатів цього регіону Мартіном Зайлером та представниками німецької делегації, мером міста Кауфбойрен паном Штефаном Босе, координаторкою проєктів в Україні пані Катаріною Габеркорн, керівництво громади обговорило пріоритетні напрямки співпраці на найближчий час.
Я представляю зараз округ Швабія, і у нас є таке гарне партнерство з областю Чернівці. Ми підтримуємо областю з продуктами, з гуманітарною допомогою, особливо у лікарні, де ми передаємо інструменти, продукти, медичні засоби. І це важлива робота, я розумію зараз, тому потреби є, ми бачили. Але це не тільки про допомогу, це також наш партнерство живе і буде жити далі. І тому що ми тут, ми поруч і ми говоримо з людьми. Ми працюємо з нашими партнерами навіть в той час. Ми знаємо, це важкий час для вас і для нас також. Але ми впевнені, що Україна переможе. Ми разом відбудуємо Україну. Слава Україні!
Всі радо долучилися до обговорення та окреслили майбутні перспективи. Йшлося про реалізацію важливих соціальних ініціатив та підтримку співробітництва на рівні громади, про розбудову та реалізацію отримання послуг з комплексної реабілітації. Зокрема, допомогу у соціалізації молоді з інвалідністю через професійну орієнтацію та зайнятість, соціальну підтримку та фізичну активність.
Доброго дня. Я доволі часто приїжджаю сюди, в Мамаївці, і, звичайно, що я весь час спостерігаю за розвитком проєкту і за тим, як рухається будівництво. І я дуже радий, що попри всі складні умови, з якими ми зараз зіштовхуємося, будівництво триває, проєкт активно розвивається і є люди, які можуть працювати над цим і які докладають всіх зусиль для того, щоб мрія всіх здійснилася. Хочу сказати, що з свого боку ми завжди намагаємося шукати якомога більше можливостей для того, щоб люди з інвалідністю зустрічалися з людьми без інвалідності. В Німеччині також з давніх давен була така традиція, що люди з особливими потребами, вони весь час так якби живуть в своєму окремому світі. Вони ходять в спеціалізовані школи, садочки, але зараз уже з часом ми почали усвідомлювати, що це неправильний розвиток подій, так не повинно бути. І саме таке призводить до соціальної ізольованості людей з інвалідністю. Тому ми намагаємося робити все можливе для того, щоб Люди з інвалідністю та без інвалідності проводили багато часу разом. І саме це допомагає якось здружуватися і жити одне спільне життя. Люди без інвалідності, перш за все, повинні бути відкритими і толерантними. Тобто це вимагає такої максимальної відкритості і толерантності від усього суспільства для того, щоб це все гарно могло функціонувати.
Представники округу Швабія під час свого візиту відвідали громадську організацію «Мрії особливих дітей», соціальні простори, кафе «Горнятко» та ательє «Голочка», Центр «Допомога життю» Мамаївської сільської ради, що у селищі Лужани Мамаївської територіальної громади. Розбудова соціальної реформи в громаді – це основний напрямок, який реалізовується у співпраці з німецькими партнерами ще з грудня 2021 року. Відкриття центру «Допомога життю» підтвердило бажання надавати реабілітаційні послуги особам з інвалідністю у громаді. У закладі вже працює молодь з інвалідністю. Таким чином, молоді люди опановують професію, беруть активну участь у житті громади, а відвідувачі можуть ласувати смаколиками та запашною кавою. При зустрічі спільно обговорили наступний етап співпраці. Наразі у громаді створюють новий інклюзивний простір.
Я дуже з нетерпінням, не тільки я, а ми всі, чекали вашого приїзду. Ну, пан мер обіцяв вже рік побувати тут на території. І що найбільше радує, що він вміє дотримувати слова. І це дійсно так, і це насправді. Ми щиро раді те, що ви сьогодні з нами. Ми раді тим, що у нас з'явилися нові друзі. Адже кажуть добре, що друзі пізнаються не тільки в радості, а й в біді, правда? Те, що переживає сьогодні наша країна, не дай Бог нікому цього пережити. Але з'явилися в нашому житті люди, які готові допомогти і протягнули руку допомоги. Ми це оцінили дуже високо і розуміємо, що ми маємо бути вдячні кожен день і кожен час. Тому ми бажаємо вам, щоб Господь Бог вам віддячив в десятки, в сотні разів більше всього того, що ви запропонували нам. Фінанси завжди, звичайно, добре і вони потрібні, але ще й потрібно добре слово, мудра порада і гарні люди. Ви уособлюєте це в собі все в цілому, тому надіюся, що ваш візит сьогодні він короткостроковий, але ми надіємося і ми домовилися з Лібенсгільфе, що як тільки ми підписуємо пакт перемоги, значить, ви до нас приїжджаєте на цілий місяць. Ми вам покажемо, яка культура, яка мова, які ми люди, який ми народ. І повірте, вам не буде стидно за нас.
Я дякую і обласній адміністрації, я дякую нашим друзям з університету, пані Оксана і пан Сергій. Це є дуже часті гості тут. І якщо подивитися прямо, наліво, направо, кругом прикладена їхня рука. А пані Катерина, то я вже мовчу, бо вона переймається тим, щоб коло наших друзів постійно збільшувалося. Тому ми вас вітаємо, поважаємо і дуже-дуже цінуємо.
Ja, sehr geehrte Frau Bürgermeisterin, meine sehr geehrten Damen und Herren, liebe Kinder und Jugendliche, lieber Neumeier, auch von mir ein herzliches Willkommen und vielen Dank, dass wir heute hier zu Gast sein dürfen.
Шановна голова громади, дорогі гості, діти, молодь, я також вам дуже вдячний за запрошення і за можливість сьогодні бути тут.
Es ist für mich immer ein sehr bewegender Moment, hier sein zu dürfen und mit ansehen zu können, wie hier mit und für Kinder und Jugendliche, junge Erwachsene gearbeitet wird, die es sonst besonders schwer haben im Leben.
Це для мене завжди дуже зворушливий момент приїжджати сюди і особливо спостерігати за тим, як турбуються про діток і про молодь, яким насправді найважче в житті.
Deswegen ein herzliches Dankeschön vor allem an die Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter für die ganz tolle, segensreiche Arbeit, die sie hier leisten.
І я щиро дякую всім працівникам, всім, хто залучений в роботу цього центру, за все, за всі ці великі справи, які вони роблять.
Vor knapp 30 Jahren haben wir die Partnerschaft mit der Bukowina gegründet als Bezirk Schwaben und haben diese Partnerschaft immer auch ganz besonders als eine soziale Partnerschaft verstanden und deswegen unterstützen wir gemeinsam mit unseren Partnern wie der Lebenshilfe insbesondere auch solche Einrichtungen wie die Ihrige.
Саме 30 років тому ми, округ Швабія, підписали партнерство з Буковиною. Це вже таке дуже довготривале партнерство, і наш напрямок – це перш за все соціальний напрямок, і тому ми разом з Lebenshilfe так само дуже підтримуємо роботу таких установ, як ваша, і рухаємося в цьому напрямку.
Vielen Dank an die wunderschönen Gedichte, die so viel Herzlichkeit und Fröhlichkeit ausdrücken und die einem das Herz öffnen.
Я щиро дякую за всі ці гарні вірші, які я сьогодні тут почув, які дарують стільки тепла, радості і щастя.
Und vielen Dank für das schöne Lied, das die Schönheit der Landschaft der Ukraine ausgedrückt hat, von der wir uns auch schon überzeugen konnten, von der Schönheit der Sprache, die uns zugegebenermaßen sehr schwer fällt. Ich spreche sie nicht. Und zum Dritten natürlich auch gesungen hat von dem, und Sie haben es erwähnt, was die Zukunft bringen wird.
Я щиро дякую також за цю чудову пісню, яку ви заспівали про прекрасні ландшафти України, і в цьому ми вже самі переконалися. Також про чарівну мову українську, яка дуже гарно звучить, але, на жаль, дається нам важко, тому що ми ще не вивчили українську мову. І справді було дуже, дуже гарно почути ці такі важливі гарні слова.
Und gerade in diesen schwierigen und bewegten Zeiten können Sie sich auch in den nächsten Jahren auf die Freundschaft und die Zusammenarbeit mit uns verlassen.
І в цей складний період, в ці важкі роки ви можете завжди покладатися на нас, і ми завжди будемо поряд.
Дякую.
Ich darf Ihnen ein kleines Gastgeschenk überreichen, das das ausdrückt, was wir uns, glaube ich, alle wünschen. Ich bin gebeten worden von einer Künstlerin aus Memmingen, die ein Bild gemalt hat für Sie, dieses Bild Ihnen mitzubringen, das, glaube ich, das alles ausdrückt, was wir uns miteinander wünschen. Und das darf ich Ihnen überreichen und Ihnen alles, alles
І дозвольте мені, будь ласка, зробити такий невеличкий подаруночок для вас. І тут саме написано те, чого ми всі найбільше вам бажаємо. І я отримав таке прохання від художниці з Мемінгену, щоб цей подаруночок було передано вам. Дякую.
Ich freue mich sehr, dass ich endlich Wort halten konnte und hier jetzt eingetroffen bin. Vielen Dank, dass das möglich geworden ist.
Щиро дякую всім за цю гарну можливість, що я тепер вже маю також змогу щось сказати вам і маю таку гарну можливість бути тут.
Ihre Bürgermeisterin war schon dreimal bei mir.
Голова громади вже була тричі у мене.
Und sie hat immer Spuren hinterlassen. Sie hat mir Gegenstände aus der Ukraine mitgebracht und die sehe ich jeden Tag und ich habe sie nie vergessen.
І вона завжди залишала якісь гарні подарунки. І тепер ці подарунки постійно мені нагадують про неї, про Україну на кожному кроці.
Aber noch viel wichtiger als diese Spuren sind die Botschafter der Lebenshilfe, die in unsere Stadt tragen, was hier geschieht und was hier entsteht.
Ну і, звичайно, ми дуже вдячні Lebenshilfe, тому що вони часто приїжджають сюди, і вони саме є тим джерелом істини, який розповідає, що саме відбувається в Україні, що відбувається тут.
Ich bin sehr dankbar für diese Arbeit. Es ist wirklich faszinierend und unglaublich, was hier in den letzten Jahren alles aufgebaut worden ist.
Я дуже вдячний вам за все, що зроблене, і я просто захоплююся тим, скільки всього було зроблено вами за буквально останні кілька років.
Der Besuch, den wir seit gestern jetzt hier durchführen, hat bei mir tiefe Spuren hinterlassen.
Ми приїхали сюди вчора, і в мене вже дуже багато емоцій і дуже всього багато на душі.
Wir erleben ein Land mit zwei völlig unterschiedlichen Realitäten.
Ми зараз знаходимося в країні з такими дуже різними реальностями паралельними.
Man sieht ein Land, das schön ist mit fröhlichen Menschen, mit einer wunderschönen Kultur und Landschaft.
Ми бачимо країну з прекрасними людьми, з чарівними ландшафтами і дуже гарною культурою.
Aber man sieht auch die verletzten Soldaten, die wir gestern getroffen haben. Man sieht die Friedhöfe mit den ukrainischen Fahnen und die Gedenktafeln.
Але і в той же час ми бачимо поранених солдатів, яких ми зустріли вчора, і ми бачимо, скільки багато загинуло молодих людей і скільки їх зараз на кладовищах в Україні.
Und nicht zuletzt der Luftalarm heute Nacht, der für Sie wahrscheinlich schon längst Realität ist, hat jedenfalls bei mir schon großen Eindruck hinterlassen. Man sieht, dass das Land bedroht ist, dass es angegriffen wird und dass es eine Gefahr gibt.
І також сьогодні вночі ми чули повітряну тривогу, і я розумію, що ви вже не так реагуєте на повітряну тривогу, воно вас не зачіпає, але для нас це також є чимось таким вражаючим, тому що це знову ж таки допомагає нам зрозуміти, з чим ви зіштовхуєтеся кожного дня і в яких умовах зараз живуть українці.
Und in dieser Situation sollen Sie wissen, dass Sie starke Freunde haben, die Ihnen auch in dieser Situation beistehen.
І я хочу, щоб ви завжди пам'ятали, що у вас є друзі, які завжди поряд з вами і завжди готові вас підтримати.
Und wir alle hoffen, dass bald ein Sieg der Ukraine möglich ist und dass wir dann in Frieden diesen Austausch weiter pflegen und intensivieren können.
І ми дуже щиро сподіваємося, що скоро настане перемога, і вже в мирні часи ми будемо продовжувати підсилювати і розвивати нашу чудову співпрацю, наше таке гарне, міцне партнерство.
Und ich möchte Ihnen zum Schluss sagen, dass Kaufbeuren diese großartige Projektidee hier im Ort unterstützt und weiter auch der Lebenshilfe als Projektpartner zur Verfügung steht.
І я хочу сказати, що ми дуже підтримуємо Каубойрен в реалізації цього проєкту, який зараз відбувається тут. І дуже підтримуємо цю комунікацію, яка зараз відбувається між Швабією та Буковиною.
Вдячні за плідне співробітництво, розуміння потреб і підтримку наших ініціатив. Разом до перемоги!